Привіт, друзі! Сьогодні на огляді в нас дуже стильний девайс, але окрім цього він має дуже багато корисних функцій та якісні матеріали. І це все про смарт-годинник Oppo Watch X. Давайте розкажу про всі основні функції цього годинника. Поїхали! Ціну на цей крутий смарт-годинник ви зможете дізнатись за посиланням в описі під цим відео, а також там ви зможете знайти дуже приємний промокод на знижку. Нагадую вам підписатись на цей канал та на наші соцмережі, де ви зможете дивитись ще більше корисного та цікавого контенту. В комплектацію входять сам годинник з якісним силіконовим ремінцем, інструкція та інші папірці, зйомний магнітний зарядний пристрій та Type-C кабель для зарядки. Вага годинника разом з ремінцем 79 грамів, розміри 47 мм на 46,6 мм, товщина 13,65 мм, а ширина ремінця 22 мм. Oppo Watch X випускається в двох кольорах – коричневий Марс та платиновий чорний. Обидва цих кольори виглядають дуже класно і дорого. Кольори дуже глибокі і насичені. Watch X має середню рамку з нержавіючої сталі, який полірується в 178 етапів з сатиновою та дзеркальною обробкою. Саме через це виглядає сталь дуже класно, а нижня частина з пластмаси і скловолокна. Екран прикритий надміцним сапфіровим склом, яке за твердістю поступається тільки алмазу. Тому ви можете бути впевнені в міцності і стійкості вашого годинника. Ремінець зручний, не натирає і під час тренувань зап'ястя під ремінцем не пріють. І на руці годинник майже не відчувається навіть під час сну. А ще Watch X має стильні кнопки швидкої дії, а окрім цього вони ергономічно розташовані, і це дає вам ще більше зручності в використанні та запобігає випадковим дотикам. Верхня кнопка відповідає за переход в меню і повернення. Подвійним натиском відкриває останній відкритий додаток, а затиснувши клавішу, можна перейти до голосового асистента. Але єдине розчарування, що верхня кнопка крутиться, але ніякої дії не виконує. Нижня кнопка відповідає за тренування. Затисканням включається вкладка з виключенням та перезапуском девайса, включення режиму, енергозбереження і викликом екстреного номера. А подвійне натискання запускає Google Pay, але при бажанні у вас буде можливість переназначити клавіші. Поговоримо про захист. Він тут дійсно вражає. Годинник розроблений, щоб витримувати екстремальні умови та служити довго. Годинник має стандарт військового захисту, температурні режими, в яких може працювати Watch X, від мінус 20 градусів до плюс 55 градусів та на висоті від мінус 500 метрів до 9000 метрів. Також годинник має захист від води та пилу IP68 з можливістю занурення до 5 атмосфер. На корпусі смарт-годинника розташовані контакти для зарядки, мікрофон та датчики моніторингу здоров'я, такі як акселерометр, гіроскоп, оптичний датчик частоти серцевих скорочень, оптичний датчик пульсоксиметра, геомагнітний датчик, датчик освітленості і барометр. Датчики працюють точно, годинник може вимірювати пульс з ПО2, рівень стресу, можете моніторити сон з різними фазами, оцінкою дихання і навіть хропіння.
Результати ви зможете подивитись як на годиннику, так і на смартфоні. GPS тут двохчастотний L1 плюс L5. Працює з такими супутниковими системами, як BeiDou, GPS, Galileo та QZSS. Oppo Watch X оснащені AMOLED-дисплеєм на 1,43 дюйми з роздільною здатністю 466 на 466 пікселів та 326 ppi. І частота оновлення 60 Гц, а стандартна максимальна яскравість 600 ніт, чого вистачить для комфортного користування годинником під яскравим сонцем. Режим вимкнення екрану максимум до 60 секунд. Тут також є технологія Always On Display, є функція включення екрану закриванням долоною. Так само його можна буде вимкнути. Це дуже корисна функція, якою я постійно користуюсь. В смарт-годиннику встановлений процесор Snapdragon W5 Gen 1 і додатковий процесор BS2720BP. 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 ГБ постійної пам'яті та 4 ГБ пам'яті типу eMMC. Із зв'язку тут встановлений Wi-Fi 2,4 ГГц і 5 ГГц. Bluetooth версії 5.0, також тут є NFC. Є можливість оплати через Google Pay. З фішок в годинник через Google Play можна встановлювати додатки та нові циферблати. Годинник працює на операційній системі Wear OS 4.0 на базі Android. Wear OS виглядає дуже стильно та мінімалістично. Система працює плавно, фрізів і лагів я не помітив. Користуватись ним одне задоволення. Іноді я просто заходжу в меню і скролю його туди-сюди, тому що все реально плавно працює. Є тут також швидкий доступ через свайп зверху вниз, який відкриває корисні функції. Свайп знизу вгору відкриває всі повідомлення, які вам прийшли. Зліва направо і навпаки відкриє віджити. В меню ви знайдете купу корисних функцій, таких як компас, Google карти і інші програми від Google. Ліхтарик, повідомлення, Play Market, додаток погоди, будильник з секундоміром, YouTube Music, контакти. І так, дзвонити із смарт-годинника можна. Динамік доволі гучний і все чудово чути. Мікрофон теж дуже непоганий, співрозмовники не жаліються. Вібромоторчик дуже приємно повідомить вас про дзвінок або повідомлення. Вібрацію ви також зможете налаштувати. А також ви зможете моментально відповісти на повідомлення з заготовленими відповідями або ж відповісти за допомогою клавіатури. Спортивних режимів тут багато і автоматичне розпізнавання 6 видів активностей, аналіз часу відновлення, довжина кроків, темп і так далі. Тренування можна згорнути для фонової роботи, це дуже зручно. Всі режими працюють точно та без нарікань. Акумулятор встановлений на 500 мАч, а повністю заряджається годинник за 1 годину завдяки функції швидкої зарядки. Годинник проживе близько 100 годин в смарт-режимі, який підтримує використання різних додатків та функцій моніторингу. А в режимі інтенсивного використання годинник витримає 48 годин.
Oppo Watch X працюють з додатком OHealth, в якому ви маєте змогу подивитись результати тренування, з замірами здоров'я, підключені пристрої та тренування. А також є магазин з циферблатами, і ви зможете встановити будь-яку фотографію на циферблат. І звісно, в цьому додатку ви зможете налаштувати віджети, сповіщення та ще багато іншого. Я надіюсь, що доступно розповів про основні функції Oppo Watch X. Якщо коротко, то годинник мені дуже сподобався. Він підходить як для спорту, так і для звичайного використання. Смарт-годинник від Oppo класно виглядає, має багато функцій, класну автономність і, окрім цього, це дуже надійний годинник. Ціну на цей девайс ви зможете знайти за посиланням в описі під цим відео. Там же ви зможете знайти приємний промокод на знижку. Тому, якщо хочете придбати цей годинник, переходьте на сайт WO.UA. А вам дякую за те, що подивились це відео до цього моменту. Якщо сподобався огляд, то поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі в нових відео WO.UA.